Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна п'ятниця! Живемо, радіємо, витриваємо в радості. Піст сьогодні маємо. Звісно, постимо, хто може, хто не може, той щось інше робить. Наприклад, якщо вам лікар забороняє постити на хлібі і воді, то можете постити на овсянці, або можете постити потужною молитвою за тих, хто постить на хлібі і воді. І це буде компенсувати. Ну, в будь-якому випадку треба цей день зробити інакшим, ніж весь світ робить. П'ятниця, культ п'ятниці ніхто не відміняв, всі гуляють. Я був в Римі, це все бачив на власні очі. Ну, я завжди це знав, ну, але іноді підтвердження таке має бути, коли в п'ятниця тут адорація в церкві, нікого нема, а тут на сходах в цю ж саму церкву гітарка, купа людей, танчать, п'ють собі алкоголь. Ну і, на жаль, з цим нічого не зробимо, бо сатана показав іншу радість людям, і люди вже не знають радість від Бога, вони приймають радість від задоволення, від алкоголю, забутися. Тобто алкоголь не вирішує нічого, не дає нічого, а просто він дає забутість, розм'якшує мозки, мізки, і ти собі начебто насолоджуєшся тим, що тебе нічого не хвилює. Але прийде ранок, і тебе буде все заново хвилювати. І ще в подвійній, в потрійній, навіть в десятикратній формі тебе буде все хвилювати, бо ти ще витратиш купу грошей, тобі буде дуже погано, бо тіло буде після стресу цього алкогольного отруєння. Правильно треба називати алкогольне отруєння. Алкоголь – це яд, і він отруює тіло. Нема ніякої супердози. Келих вина – це теж не супердоза. Супердоза – це що ти в ліках можеш чайну ложку випити якихось трав, настоянки якоїсь. Це лікарська норма алкоголю там до 5 грам. Все інше вже отруєння тіла йде твого. Так що не придумуємо собі, там, що це якесь корисно. Келих вина в день корисно. Ні, ти алкоголік, винний алкоголік. Є пивний алкоголік, є винний алкоголік, є горільчаний алкоголік. Ну, але я не про то хотів говорити. Сьогодні тему хотів посвятити тому, що радість. Радість не приходить так постійно. І є, є, є. У нас постійно, як тільки ти один пункт якийсь виконав, тільки почав радіти, прилітає щось знову. Прилітає, прилітає. Проблеми, проблеми. Постійно, ви помітили, прилітає щось. Тільки ти от-от начебто почав радіти, і на тобі щось знову. І як цим впоратися? Ну і тут тільки Марія вчить нас полюбити процес, процес боротьби, процес боротьби. Не буде так, що ти постійно будеш ходити і все тобі буде добре. Ми створені для того, щоб боротися. Цей світ бореться постійно.
І єдина можливість радіти – це, звісно, полюбити процес, процес боротьби, боротися за свою радість, бо радість – це і почуття також, коли тобі весело, коли ти радієш, але також само і треба розуміти, радість ця штучна, чи вона від Бога, справжня, від серця йде. Бо Божа радість йде від серця, а штучна радість йде від алкоголю, наркотиків, ну і всього іншого, що можна купити за гроші. Це є штучна радість. Радість істину ти не купиш за гроші. І підемо сьогодні в посилання 25 жовтня 2015 рік. Дорогі діти, моя молитва і сьогодні за всіх вас, особливо за всіх тих, які стали тверді серцем до мого заклику. Живете в днях благодаті і не усвідомлюєте дарів, які Бог дає вам через мою присутність. Дітоньки, зважтеся і сьогодні на святість та візьміть приклад зі святих нинішнього часу і побачите, що святість є реальністю для кожного з вас. Радійте в любові, дітоньки, бо ви в очах Божих неповторні й незамінимі, тому що ви Божа радість у цьому світі. Свідчить про мир, молитву і любов. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, Марія каже сьогодні посилання. Каже, наслідуйте святих, сучасних святих. То давайте знаходити цих святих, які зараз. Знаєте, я тут в Меджугорі зустрів падре Лукаша, отця Лукаша, такого польського харизматика, не знаю, ну, він має стигмати. Стигматика. О, він має стигмати, як отця Піо. І він зараз живе, і був в Меджугорі, і навіть брав я в нього благословіння, вам по секрету скажу. Це було так інтригуюче в ресторані, бо ми там сиділи, мали зустріч, коли мій друг португалець виїжджав до Португалії, і він там зробив стол, і ми сиділи, і заходить цей отець, якого я тільки видів в Фейсбуці, бачив в Фейсбуці, і ми всі зразу захотіли взяти благословіння, і взяли благословіння. І одна з нами була жіночка з Колумбії, то вона як впала після <laughs> благословіння, то ще 10 хвилин вона лежала пластом. Ну і жінки реготали. Троє нас було жінок, два чоловіки, троє жінок, і вони реготали десь хвилин з 10 там разом з нею, а ми вже сиділи, думали, <laughs> оце пруха. Ну, і наслідуємо, наслідуємо. Марія каже, живете в днях благодаті і не усвідомлюєте дарів, які Бог дає через мою присутність. Чи ти усвідомлюєш сьогодні всі дари, які дає Марія через свою присутність? Дитинко, зважся і сьогодні на святість та візьми приклад зі святих нинішнього часу, сьогоднішнього часу. Чи знаєте якихось святих сьогоднішнього часу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо знаєте, якщо не важко. І також заохочу ділитися цими посланнями, поширювати їх, коментувати, бо це все ти стаєш апостолом Марії. Просто хочеш бути апостолом або хочеш бути спостерігачем, тут вже вирішуєш ти. Заохочу бути практиками і робити, працювати над цим.
Наслідуємо святих сучасних, сучасних, які є зараз. Радійте в любові, дітоньки, бо ви в очах Божих неповторні, незамінимі. Ти незамінимий. І радій в любові Божій. От на правду, на справжня радість від того, що тебе Бог любить, що ти є радістю Божою. Божа радість у цьому світі. Ти незмінний, тому що ти, Марія каже, ти Божа радість у цьому світі. Неймовірно, ти можеш бути Божою радістю, а якщо ти не радий, то як Бог може з того радіти? Звісно, Бог радіє, коли ти радієш, але радієш не від того штучного чогось, а від справжньої радості, яка приходить з серця, від Бога. І ти радієш, і Бог радіє, і всі радіють. Неймовірно, то це просто рай якийсь на землі, а не пекло, яким нам сатана його зробив. Свідчить про мир, молитву і любов. Свідчить, свідчить. Поширюйте, діліться своїми свідченнями. Свій мир благословляйте всіх. Мир свідчить про мир, молитву і любов, Марія каже. А це означає жити цим. Дякую тобі, що відповідаєш на мої заклики, Марія каже. І мені дякую, і тобі дякую сьогодні. Тож будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па!